Каосу, що був на початку, постала сяюча мати Порожнечі, велика богиня усього сущого. Вона відокремила небо від моря і почала танок над його хвилями, від її руху виник вітер, що обернувся на великого Змія. Від нього богиня понесла та, перетворившись на голубку, знесла світове яйце. З цього яйця. З'явилося все, що існує у світі сонце, зірки, гори, річки, трави. Мати земля народила перших людей. Втім, дехто каже, що перші люди це пророслі зуби великого Змія. Душі кожного народу з незапам'ятних часів живе легенда про те, як він з'явився у світі, звідки прийшов, де його коріння. А може саме в цій легенді живе душа народу. Народ, родина, природа. Ці слова не випадково походять з одного кореня. Як виникло людство, раси, народи, хвилювало людей з давнини. Але дослідження етногенезу, тобто походження народів, почалось тільки наприкінці XVIII століття, коли було відкрито, що майже половина всіх людей світу належать до однієї родини та походять від одного спільного предка, умовна назва якого. Індоєвропейці. З того часу тривають пошуки легендарної прабатьківщини індоєвропейців, з якої в незапам'ятні часи розійшлись вони по світу, де тільки не знаходили цю прабатьківщину. І в Азії, і в Європі, і в горах Кавказу, і в Пісках Туркестану. Шукали у нас на Україні і навіть на Північному полюсі. Спробуємо зазирнути в четверте тисячоліття до Різдва Христового. В цей час в Євроазії, сприятливому для життя субтропічному поясі, від Китаю до Балкан існують мирні землеробські цивілізації. На північ від них простяглася величезна територія, великий степ. Тут ще тривав кам'яний вік. У безмежних степових просторах від Дніпра до Алтаю мандрували нечисленні племена, які не знали землеробства. Їх коротке, сповнене небезпеки життя проходило в постійній боротьбі за існування. Але поступово серед степових народів починає розвиватись кочове скотарство. Згодом вони приборкають коня і одразу отримають значну перевагу над сусідами-землеробами в швидкості, стрімкості пересування. Саме ці різноетнічні племена скотарів, поєднані однаковим способом життя, однаковим природним середовищем, змішуються між собою і перетворюються на велику загрозливу силу, стають праіндоєвропейцями, воїнами, кочовиками, вершниками. Вони не будували міст, не займались ремісництвом. Все їхнє життя супроводжувалось і коней та гуркотом кінських копит. На початку третього тисячоліття до Різдва Христового відбувається щось надзвичайне. Починається стрімкий рух індоєвропейців на захід. Що змушувало їх до цього? Пошук нових для худоб, жадоба до сусідського майна, зміни клімату. А чи войовничий неспокій в крові? Перша хвиля навали прийшла з-за Дніпра і залила при степи та родючі землі по Дунав'я. Під ударами кінних варварів індоєвропейців гинуть давні землеробські цивілізації. Так в диму та чаду згарищ починається бронзовий вік. То був жорстокий, суворий вік кривавих війн та нещадних навал, вік попелу, руїн та великих воїнів, що підкорили половину світу. Наступна хвиля ще більш могутня піднялась при Каспійських степах. В Надніпров'ї вони зіткнулися з трипільцями. І найбільша цивілізація давньої Європи занепала від їхньої навали. На руїнах трипільських міст виросли кургани могили різних володарів величезної території від Дунаю до Голубі. Невідомо, як називали себе ці племена. Ми називаємо їх ямниками. В ямах під курганами ховали вони своїх воїнів. Майже половину тисячоліття панували загони ямників у великому степу. При кінці третього тисячоліття до Різдва Христового здіймається наступна могутня хвиля індоєвропейської навали. З глибин Азії войовничі племена Аріїв на страшних колісницях прориваються до долини Інду, руйнують квітучі міста, рештки місцевого населення або знищуються, або тікають, або розчиняються серед завойовників. А з Дону в Причорноморській степені. Прийшли племена індоєвропейців, яких за їхнім поховальним звичаєм назвали катакомбниками. Вони поступово знищують та витискають за Дунай своїх попередників та родичів-янників. Індоєвропейці першої хвилі перебираються до Греції та Малої Азії, де засновують перші індоєвропейські держави. Інші відступають по долині Дунаю в Центральну Європу. Те з часом перетворюються на кельтів, германців, балків та слов'ян. Великими кінними загонами, здіймаючи пил над степом, індоєвропейці йшли далі і далі, та, здавалось, ніщо не може їх зупинити. Тут серед індоєвропейців відбувається велика зміна. Варвари, кочовики, скотарі поступово стають осідлими землеробами, хоча й не менш войовничими. Арії в Індії Хетти в Азії, ахейці в Греції цілком цивілізовані народи, які мають справжнє ремесло, створюють мистецтво і навіть писемність, будують міста, засновують держави, які з часом починають відігравати значну роль у світі. Хетська імперія стає могутньою державою Азії. Суперницею в Єгипту. Ахейці здобувають великий кріт, захоплюють славетну трою, стають володарями моря. Була дивовижна епоха. В цей час вершив свої 12 подвигів Геракл. Пливли в Калхіду за золотим руном аргонавти. Тезей проникав у лабіринт та вбивав страшного напівлюдину напівбика Мінотавра. Грізний Агамемнон підіймав загони греків. На приступ семибранної Трої. Діяння цих легендарних героїв перетворились на казки та міфи, не забуті до нашого часу. Адже нещодавно були знайдені і залишки Трої, лабіринту і гробниці Ахейських царів в Нікенах. Всі вони були зруйновані та пограбовані за наступної індоєвропейської навали. В середині другого тисячоліття до Різдва Христового серед індоєвропейських народів знову починається рух. З пустель Азії на Іранське нагір'я втираються індоіранці. Відбувається зміна населення в північному Причорномор'ї. З Центральної Європи починають розселятись на захід Кельти, на північ Германці, на схід балти та Слов'яни. Наприкінці другого тисячоліття до Різдва Христового починається страшна навала племен про Чорномор'я на схід. Напади народів моря зворушили Єгипет, Сірію, Палестину, зруйнували Хетську державу. Так закінчується бронзовий вік. Жорстокий, суворий вік. Вік кривавих війн та нещадних навал, вік попелу, руїн та великих воїнів, що підкорили половину світу. З того часу було ще не менш, ніж три хвилі переселень індоєвропейців. Процес індоєвропейського етногенезу триває. Народи народжуються, мужніють, створюють великі культури, старіють, вмирають та відроджуються в нових народах.